Вітаю, друзі! Як обіцяла, безкоштовний марафон «Стилістика саду». Цей марафон – мій подарунок вам на честь мого дня народження. В кінці липня в мене день народження, мені в цьому році виповнюється 40 років. І хто на мене давно підписаний, той знає, що я завжди на свій день народження роблю подарунки. І друзям своїм, ну і, звісно, підписникам. Постійно в мене щось відбувається в плані того, що я вам щось віддаю, на свій день народження щось дарую. І в цьому році я робила таке невеличке опитування, і серед цього опитування було дати якусь інформацію по стилістиці саду. І саме тому я вирішила подарувати вам марафон п'ятиденний, 5 днів у нас буде з вами, який називається «Стилістика саду». І сьогодні в нас перший день, і тема першого дня – 4 підходи до планування саду. Невеличкий такий ліричний відступ, тому що стилістика саду – це лише один з 4 підходів, про які я сьогодні буду говорити. І далі в наступні дні марафону ми з вами будемо розглядати стилі, ландшафтні стилі. Ви можете подивитися, в мене в блозі є допис, який називається «Безкоштовний марафон», і там в цьому дописі є програма марафону. Сьогодні перший день, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, 4 дні ми з вами, я веду прямі ефіри щодня. Далі, суботу, неділю я вам даю на те, щоб ви ці 4 ефіри передивились, а в наступний понеділок буде п'ятий заключний ефір, де ми будемо говорити, вже обговорювати останню тему. Теми ефірів ви можете подивитись в моєму аккаунті, в моєму блозі Instagram, де є допис про цей марафон. Тому стилістика, стильовий підхід – це лише один з 4 підходів до планування саду, про які сьогодні буду говорити. Але, друзі, я не тішу себе думкою, що я за 5 уроків марафону розповім вам все про садові стилі і навчу вас їх розрізняти. Звісно, ні. І хочу, щоб ви також себе не тішили такою думкою, тому що, для прикладу, на курсі професія ландшафтний дизайнер стилістика саду – це цілий модуль з декількома блоками. І там є тести, там є обов'язкові практичні роботи, які учні виконують для того, щоб розібратись в стилях, в елементах і навчитись розрізняти один стиль від іншого відрізняти, навчитись використовувати елементи стилів в своїх роботах. От для цього є цілий модуль, є багато тестових завдань, перевірки.
І є обов'язкові практичні роботи. То, звісно, що за 5 уроків марафону ми все це з вами не зробимо, і це було б безглуздо взагалі так, ну, про це мріяти і це думати. Але я маю на меті дати вам хоча б основу, хоча б таку базову основу того, що таке стилістика в ландшафтному дизайні, і того, що, ну, щоб ви хоча б знали, які існують стилі і від чого залежить ця класифікація. От на цьому буде сконцентрована наша з вами робота. Я буду давати вам домашні завдання, вони будуть цікавими, тому що вам потрібно буде дивитись різні фотографії, різні картинки садів і висловлювати свою думку, що ж це за стиль. Сьогодні просто говоримо про те, які є підходи для планування саду. Їх 4, і я раджу вам записувати, тому що ці ефіри я навряд чи буду викладати на YouTube, можливо, вони залишаться тут в Інстаграмі, не знаю ще точно, але ну, от поки йде марафон, точно на YouTube нічого не буде, все тільки в Інстаграмі. Тому передивляйтесь, ефіри будуть невеличкі, коротенькі, і записуйте одразу. Перший один з підходів – це стильовий підхід. Тобто, що означає стильовий підхід? Це коли ми з вами обираємо якийсь конкретний стиль ландшафтного дизайну і в цьому стилі будуємо наш сад. Для того, щоб обрати якийсь конкретний стиль і правильно під цей стиль підібрати планування, меблі, рослини, вигляд цих рослин, чи вони будуть, наприклад, стрижені, чи класичної форми, да? Ну, класичної маю на увазі природньої, газон, чи потрібен він чи ні, кольори, це все підбирається під конкретний стиль. Так от для того, щоб все це підібрати під конкретний стиль, ландшафтний дизайнер повинен дуже добре розумітися на цих ландшафтних стилях. І знаючи абсолютно все про ландшафтні стилі, ландшафтний дизайнер має повне право обрати інший підхід до планування саду і не робити його за стилем, а робити за одним з інших варіантів, про які я сьогодні буду розповідати. Я до того веду, що перед тим, як підходити до планування саду через стилістичний підхід, тобто перед тим, як планувати сад в якомусь стилі, було б непогано добре розбиратися в цих стилях. І не робити, як, наприклад, якщо ви погуглите і якщо ви наберете ландшафтні стилі, то ви побачите, що вам Google видасть, наприклад, скандинавський стиль. Такого стилю в ландшафтному дизайні не існує. Є голландський стиль, а скандинавського не існує. А чому вам Google таке видає? Тому що люди, які цього не знають, вони просто копіюють скандинавський стиль інтер'єру, наприклад, якщо він є в інтер'єрі, логіка така, якщо скандинавський стиль є в інтер'єрі, то значить він є в ландшафтному дизайні. Це хибна логіка, тому що стилі ландшафтного дизайну формуються протягом десятиліть, і вони будуються за зовсім іншими законами, не такими, як інтер'єрні стилі.
Або ще одна помилка – брати архітектурні стилі і також робити кальку на ландшафтний дизайн. Наприклад, є класичний стиль в архітектурі, і тому люди за такою ж логікою починають думати, що є якийсь класичний стиль в ландшафтному дизайні. Такого стилю в ландшафтному дизайні не існує. Ландшафтні стилі формувались століттями, і ми про це завтра будемо говорити, точніше ні, післязавтра. Післязавтра у нас буде тема історичні і сучасні стилі, і там ми будемо говорити. А завтра частково я про це скажу. І не потрібно плутати інтер'єрні і архітектурні стилі з ландшафтними. Ландшафтні стилі інші, деякі, можливо, перекликаються. Наприклад, той же мінімалізм, він є і в інтер'єрі, і він є в ландшафті. Да? Але ландшафтні стилі потрібно знати окремо і не плутати, не ліпити туди скандинавський і класичний. Ще, наприклад, я дуже часто бачу, якщо ви наберете в гуглі еклектика, ландшафтний дизайн еклектика або ландшафтний дизайн ф'южн, то ви взагалі не зрозумієте, що там спільного між тими фотографіями, які вам Google видає. А в нас буде з вами останній день, п'ятий день, це якраз понеділок, де ми будемо говорити про еклектику і про стильовий хаос, як відрізнити еклектику від повного стильового хаосу. Так ось, стилістичний підхід або стильовий підхід – це лише один з підходів до планування саду. Ну, що значить підход до планування саду? У вас є замовник, є вихідні дані ділянки, є задача, і ви починаєте планувати, робите планування, підбираєте меблі, рослинну концепцію, взагалі ідею створюєте. На основі чого? Ось один з підходів – це на основі стилю. Наприклад, ви можете обрати стиль мінімалізм для ландшафтного дизайну і запропонувати його замовнику. Від чого ви відштовхуєтесь? Звісно, від анкети замовника. Якщо ви бачите, що ваші замовники прихильники мінімалізму і в інтер'єрі, там і в одежі, і взагалі в житті вони прихильники мінімалізму, то ви можете запропонувати і такий сад. Або люди не хочуть, наприклад, вони перевантажені якимось візуалом на роботі, вони хочуть приходити додому і вони хочуть там просто дивитися на якийсь простір, щоб там був газон, ну, можливо, не туї, а якісь інші дерева, але щоб це було в стилі мінімалізм. Ви можете запропонувати. Або, наприклад, ваш замовник може бути прихильником японської культури, і тоді ви запропонуєте йому японський сад, обравши це як основний стиль вашого дизайну. Да? Тобто стильовий підхід має місце, коли це все потрібно обговорювати, звісно, із замовником. А ви, як ландшафтний дизайнер, не можете прийти і сказати, так, от у вас буде точно стильовий сад, я вам зараз придумаю, в якому стилі буде ваш сад. Ні, так це не працює, все обговорюється з замовником, тому що зараз буду розповідати про інші підходи, і ви зрозумієте, чому так.
Стилістичний або стильовий підхід – один з тих підходів, з якими ви можете планувати сад. Коли ви вже це узгодили з замовником, що дійсно замовника не цікавлять тренди, замовника не цікавлять якісь там функціональні зони, він хоче стильний сад в конкретному стилі, в японському стилі або, наприклад, в романтичному стилі, да, тоді ви сідаєте і плануєте, проєктуєте саме в стильовому підході. Далі, другий підхід – це підхід трендовий, тобто це трендовий сад, підхід за трендами. Я дуже хочу, щоб моя аудиторія розуміла різницю між стилем і трендом, і я сподіваюся, що протягом цього марафону ви зможете це зробити. Ну, я про це ще буду багато писати в блозі, тому що стиль і тренд – це абсолютно різні речі. Стиль від латинського стилус, стилус – це стрижень, певний стрижень, тобто це щось спільне, що просякає повністю всі елементи, так, які належать цьому стилю. Ну, от хто в мене на курсі професія ландшафтний дизайнер вчиться і пройшов цей блок, то вони розуміють, що в японському стилі свій набір елементів, да, в англійському стилі там інший набір елементів, деколи вони можуть бути схожими, перекликатися, але є абсолютно чіткі критерії, як розрізняти один стиль від іншого відрізняти. Тобто це набір елементів, які об'єднані таким спільним стриженем, да, який їх просякає. Ось це і є стиль. А тренд, що таке тренд, хто англійську вчив? Тренд – це тенденція, це певне навіювання, вітер змін. Да? От вітер повіяв з цього боку, значить це там північний вітер, вітер повіяв з півдня, значить це південний вітер. Так само і тренди. Тренд – це більше схоже на моду, якась певна тенденція, яка спостерігається на найближчі роки. І якщо ми підходимо саме за таким підходом, якщо ми робимо трендовий сучасний сад, то ми вже не зважаємо на стилі, нам це не важливо, нам важливо тренди. Які зараз тренди, які сади в тренді, які тренди зараз? Це природність, це поєднання людини з природою, поєднання природи та урбаністики, це турбота про людину, оце основні тренди. Через що вони виражаються, через які елементи в саду вони виражаються. Оце ми все вивчаємо якраз на курсі, через які елементи воно виражається. То, якщо ви робите, от в мене колись я робила допис про тренди та антитренди в ландшафті. Подібні дописи завжди дуже тригерять аудиторію, особливо тих, хто не знає нічого про тренди, не знає нічого про стилі, а просто знає, що, наприклад, кована арка – це гарно, тому що вона є в садочку в людини. І коли я писала про те, що ковані арки – це антитренд, То в коментарях почитала дуже всього цікавого про себе. А питання лише в тому, що люди не розрізняють поняття стилю, поняття тренду і не розуміють, що, наприклад, кована арка – це елемент романтичного стилю ландшафтного дизайну. Якщо ви підходите до проєктування саду саме через стильовий підхід, і ви плануєте сад в романтичному стилі, то ковані арки в ньому must have, вони обов'язково повинні там бути. Ну, якщо ви, в принципі, арки робите, або якісь ковані елементи, да? Тому що це один з елементів романтичного стилю. А якщо ви використовуєте інший підхід до планування саду, саме трендовий, да, підходите до планування саду за трендами, то про ковані арки вам потрібно забути, тому що це зараз антитренд. Питання лише в тому, який підхід до планування саду ви оберете, а це ви завжди узгоджуєте зі своїм замовником. Мені там писала одна дівчина, ландшафтна дизайнерка, що вона завжди слухає замовника, і це безглуздо ганятися за трендами і таке інше. Ну, чесно, смішно читати подібні коментарі, тому що безглуздо перти свою думку замовнику, а варто слухати замовника. У мене, наприклад, є замовники, які хочуть собі трендові сади з сталю кортен, з лаками, з а-ля бабусин сад і таке інше. Тому ми завжди слухаємо замовника. Якщо замовник хоче сад трендовий, то ви просто знаєте, який підхід обрати. Якщо замовник там, ну, не розуміється на трендах, на стилях, йому це взагалі байдуже, він просто хоче краси, і він каже, я хочу по мінімуму, щоб там було рослин по мінімуму, щоб був газончик красивий, щоб мені не потрібно було там доглядати. Ви вже самі, як ландшафтний дизайнер, ви розумієте, що це стильовий підхід, і вам потрібно обрати стиль мінімалізм, наприклад. Або якщо людина каже, я хочу, як в Букінгемі, хочу такий сад, щоб там були троянди, щоб там були якісь слоники стрижені з самшиту, ви розумієте, що це романтичний стиль, і знову ж таки ви обираєте стильовий підхід до створення саду. Далі, третій підхід до створення саду – це підхід через функціональне зонування. Що таке функціональне зонування? Це розбиття вашої території, вашої ділянки на певні функціональні зони. Чому вони називаються функціональні? Тому що вони виконують якусь функцію. Наприклад, зона в'їзду, є така функціональна зона. Яка в неї функція? Функція того, щоб в'їхати на ділянку, і вона наповнюється певними елементами. Це має бути, наприклад, гараж, якщо він є або якщо він планується, це має бути якесь парковочне місце, це мають бути ворота, якщо це зона в'їзду. І, звісно, зону в'їзду ми потім якось прикрашаємо декоративністю. Так? Це називається вхідна група. Є житлова зона. Що входить до житлової зони? Будинок, звісно. До житлової зони може входити тераса, якщо вона запланована в будинку. До житлової зони може входити навіть гараж, якщо він є частиною будинку. Є зона дитячого майданчику, якщо вона планується на ділянці, їй потрібно знайти місце. В чому сенс підходу до планування саду через функціональне зонування? Сенс в тому, що ми спілкуємось з замовником, запитуємо, що він хоче бачити на ділянці, і потім всі ці побажання розподіляємо на різні функціональні зони. Їх 9 штук, цих зон, я про них колись писала, і на курсі ми детально їх вивчаємо. На курсі я маю на увазі професія ландшафтний дизайнер. Звісно, що ми використовуємо на курсі, вчимося всім чотирьом підходам до планування саду, і про функціональне зонування говоримо багато. Так ось, як ми робимо планування саду, коли в нас такий підхід через функціональне зонування? Розподілили, виписали побажання замовника, розподілили по конкретних функціональних зонах, а потім ми робимо план зонування, тобто ми ці зони по ділянці розміщуємо. І тут важливо пам'ятати, що є певні ГОСТи, є певні правила розміщення зон, наприклад, є правила розміщення господарської зони, є правила розміщення зони дитячого майданчику, вони обов'язкові для виконання, нехтувати ними не можна. І для замовника ми зазвичай робимо або два, або три варіанти плану зонування і пояснюємо, що там зона відпочинку я вам пропоную зробити ось тут і пояснити, чому саме тут. А зону, наприклад, зону декоративного городу найкраще всього на вашій ділянці зробити тут і пояснити, чому тут. Далі ваш замовник обирає один з тих варіантів, які йому сподобались, і вже цей варіант плану зонування стає основою для проєктування подальшого. Це такий підхід за функціональним зонуванням. І четвертий підхід, який практикується в американських ландшафтних дизайнерів, і я про нього дізналася саме в американській школі California School of Garden Design від викладача ландшафтного дизайнера, який, власне, так і проєктує американські ділянки. Це підхід за кімнатами. І я хочу, щоб ви тут зараз не плутали, особливо ландшафтні дизайнери, які знають, що таке зелені кімнати. Це не те саме, тому що зелені кімнати – це один з прийомів ландшафтного дизайну. А підхід до планування саду за кімнатами – це зовсім інше. Я коротко поясню.
Це коли ми всю ділянку, ну, ділянка мається на увазі там і будинок, і вся територія, да, всю ділянку ми розглядаємо як один будинок. В будинку в нас є передпокій, да, зона там входу, є передпокій, є, наприклад, якась там кімната для гостей, є кухня, є, можливо, там якась, ну, неможливо, а є якась ванна кімната або душова, є, можливо, якась спальня, зона відпочинку. Да? І коли ми проєктуємо нашу ділянку саме з огляду на те, які кімнати ми в ній розташуємо. Дуже цікавий підхід. І якраз от готую додаткові уроки по ньому на курс професія ландшафтний дизайнер. Ой, я сказала 4, а я назву вам 5. Не 4, а 5. 5 підходів, 5. Я зовсім забула про останній. Зараз розповім. То, наприклад, дуже класно проєктувати за цим підходом, коли ви берете будинок, який є, і ті кімнати, які вже є в будинку, ви їх дублюєте, повторюєте в саду. Тобто, якщо в будинку є, наприклад, дві спальні, то ви робите дві окремі зони відпочинку в саду. Якщо в будинку є кухня, яка поєднана з гостиною, з кімнатою, то ви робите зону барбекю, наприклад, і зону відпочинку, бесідка або якась тераса також об'єднані. Якщо є передпокій і коридор, ви цей передпокій і коридор також втілюєте в саду. Це дуже цікавий підхід, і він дуже класно стимулює от творчу жилку, таку творчу фантазію ландшафтних дизайнерів. І п'ятий підхід, потрібно мені обкладинку до цього ефіру переробити, бо я там написала 4 підходи, щось зовсім забула про проєктування біотопами. Проєктування біотопами – це сучасний підхід, який ось, ну, він пов'язаний з так званим метамодерном. Ми про метамодерн будемо говорити в нашому з вами марафоні на четвертий день. Я буду розповідати, що це таке. І проєктування біотопами зараз дуже набирає обертів, набирає популярності саме в європейських ландшафтних дизайнерів. Хоча і в американських також, в основному це стосується public places, тобто громадських місць, громадські місця або місця там для загального відпочинку, або прибудинкові території. Що таке біотопи? Ну, про біотопи я дуже детально розповідаю на курсі «Професія ландшафтний дизайнер». В двох словах я вам не поясню, але ви можете погуглити навіть просто біологічне визначення, що таке біотопи. Біотопом може бути ліс, біотопом може бути ставок, біотопом може бути навіть канава, біотопом може бути степ, от будь-що. Ну, ви можете подивитись, є величезна Є водні біотопи, є біотопи, які на суші, багато-багато всього. І от проєктування біотопами, мені, до речі, на курсі одна з учасниць курсу, яка зараз навчається, попросила, вона дала мені величезну ділянку, свій проєкт, над яким вона працює, і попросила на цій ділянці показати, як проєктувати правильно біотопами. Дуже круто цей підхід працює з великими ділянками. От ландшафтники, в кого є великі ділянки, це проблема великих ділянок, да, ви можете саме цей підхід проєктування біотопами застосувати. А я на курсі ще показую, як і маленьку ділянку, ну, відносно маленьку, там, скільки, 12 соток у нас технічне завдання, здається, да, 12 соток ділянка, це наше технічне завдання, з яким ми працюємо на курсі. Я показую, як і таку ділянку можна спроєктувати біотопами. Також дуже цікавий підхід, і за ним майбутнє 100%, тому що цей тренд, те, що він прийде в Україну, я в цьому впевнена абсолютно, тому що він якраз, ось це проєктування біотопами, він якраз повторює головний тренд, який буде на найближчі десятиліття. Це турбота про людину і турбота про природу. Не природа для людини і не людина для природи, а турбота, коли і природа отримує те, що вона хоче, і людина. Тобто, знаєте, таке створення такого симбіозу. А ми про це будемо в уроці про метамодерн говорити детальніше. Тому, друзі, насправді 5 підходів до проєктування саду. Ви, як досвідчені ландшафтні дизайнери, можете обирати один з них, і тепер ви знаєте, що стилістика саду – це лише один з п'яти, не з чотирьох, а один з п'яти підходів до проєктування. Так, що хочу від вас в якості домашнього завдання після цього ефіру. Ви можете написати, якщо є, наприклад, питання, ви в коментарях до цього ефіру, я його зберігаю, викладаю в Інстаграмі, на Ютубі його зараз не буде, він тільки в Інстаграмі. Ви можете в коментарях до цього ефіру написати, якщо є у вас якісь питання, коментарі, там якісь ідеї, свої зауваження, все, що прийде вам на думку, можете писати. І другий момент, ну, яке домашнє завдання я від вас хочу. Хочу, щоб ви трішки зробили таке, знаєте, поняття як самоосвіта. От дійсно погугліть, що таке біотопи. І напишіть, як особисто ви розумієте, що таке біотоп. Тому що цю тему, я вважаю, потрібно розвивати. Можливо, не тільки на курсі я буду про це говорити, ну, на курсі я буду навчати це робити, а в блозі я, можливо, буду більш детальніше про це розповідати, що це таке. Тому ось таке ваше домашнє завдання. Якщо є питання, пишіть. А обов'язково погугліть, що таке біотоп, і напишіть, будь ласка, як ви розумієте, що таке біотоп, або свої приклади біотопів.
А вже завтра ми з вами перейдемо до стильового підходу до проєктування саду і почнемо розглядати регулярні та пейзажні стилі. Дякую вам за увагу і до завтра!